Розкішна блуза із останньої колекції «Збережена спадщина», орнаменти якої присвячені Донеччині та Луганщині. Я майже рік досліджувала ці регіони і зробила дуже цікаві висновки. Перш за все, що орнаменти Луганщини дуже схожі з орнаментами Полтавщини та Чернігівщини. Але в цьому регіоні все одно є свої дуже гарні, унікальні особливості.
А саме які тут особливості?
Ну ось, якщо ми подивимось уважно на орнамент, ми побачимо, що рослинне зображення, але воно складається з набору геометричних фігур. Подивись, тут є ромби, прямі лінії, ламані лінії, трикутники і ось такі цікаві солов'їні вічка, в народі їх так називали, це така техніка вишивки, і вони виконані у чорно-червоному виконанні. От саме ця особливість притаманна Луганщині. Також ось на уставці ми бачимо поєднання геометричних фігур і також ламані лінії та гачки. Це також така особливість вишивки на Полтавщині, Чернігівщині, ну майже в усіх регіонах ми можемо побачити подібне зображення. Також дуже цікава особливість сорочок з Луганщини, те, що всі шви, всі конструктивні шви оздоблено змережуванням. І саме в поєднанні червоного та чорного кольору от така особливість притаманна Луганщині. Отже, на цьому прикладі ми можемо побачити, що орнаментам Луганщини притаманні загальноукраїнські риси, які зустрічаються на всій території України. Але є ще одна особливість, яку я приберегла наостанок, і це саме, що по задній частині рукава робили виразний акцент, тут могли вишивати або квітковий орнамент, але дуже часто вишивали ось таке стильне дерево роду. Цей орнамент має вагомі оберегові значення, а також дуже красива, яскрава прикраса притаманна саме Луганському регіону.
Така ніжна тканина – це льон?
Ні, це не льон. У своїх роботах ми використовуємо різні натуральні тканини, але в цій блузі саме натуральна тканина кропива. Вона напівпрозора, делікатна, ніжна, але завдяки цій особливості блуза має сучасний стильний вигляд. Завдяки тканині та сучасному крою блуза має стильний вигляд, поєднується з будь-якими речами з вашого гардеробу. Це можуть бути і джинси, і класичні брюки чи спідниці. Підходить як для урочистого, так і для ділового образу.